Мої вітання! З вами я, Тетяна Ставінська, у програмі «З перцем і серцем». Сьогодні у нас в гостях авторка пісень, співачка, волонтерка Віталія Грицак. Вітаю вас!
Вітаю.
Дякую, що сьогодні з нами.
Дякую за запрошення.
Розпочнемо нашу розмову з короткого бліц-опитування. Відповідайте швидко. Сцена чи камера?
Сцена.
Зима чи літо?
Літо.
Спека чи холод?
Спека.
Червона помада чи нюд?
Нюд.
Кросівки чи підбори?
Кросівки.
Книга чи фільм?
Книга.
Пішки чи громадським транспортом?
Пішки.
Шумна компанія чи побути наодинці з собою?
З собою.
Знати болючу правду чи ніколи її не чути?
Знати.
Планування чи спонтанність?
Планування.
Кіно вдома чи вечеря в ресторані?
Кіно вдома.
Гострий розум чи гаряче серце?
Гострий розум.
Перцю чи серце, чого у вас більше?
Здебільшого серцем, але деколи прорізується цей татовий характер <laughs> з перцем.
Отож, Віталія, ви є автором пісні «Зірка яскрава у небі тривожному», яка викликала фурор на усіх платформах. Написали ви її у 2023 році, коли вже наступила повномасштабна війна. Розкажіть, чи очікували ви на такий фідбек?
Зовсім не очікувала. Я вже навіть зараз, коли згадую історію колядки, коли комусь розказую, в мене таке враження, що це я видумала просто. Я не пам'ятаю вже взагалі, як майже я це писала. Я просто пам'ятаю, що тоді дійсно була потрібна нова колядка, бо зовсім змінилося відчуття свята, перевернулося просто на 180 градусів. І в мене завжди таке рішення, коли чогось немає, я просто створюю. І тоді я написала цю колядку, чи очікувала я, що її так вже 4 роки чи третій рік поспіль будуть співати українці в різних куточках світу, не тільки в Україні. Ні, я не очікувала, чесно, <laughs> ще досі в шоці.
І не пригадаєте, як ви її створювали. Це було орієнтовно в кінці 2022-го з переходом на 23-й. Чи це вже була таки 23-го року написана?
Це було 23-й рік, тоді ще не перейшли на новий календар, це був січень. Я пам'ятаю цю історію, але кажу, в мене таке враження, що я її зараз видумую. Напевне, <laughs> та.
Як сон.
Це тоді до мене дядько подзвонив з фронту, рідний брат мами, і він розказував там про новини, що в нього там нового. І тоді якраз була в своїй кімнаті, тоді була темрява, зірка, дуже зоряне небо було. Я подивилась, така думаю, о, зірка світить, а небо таке тривожне. І я така, ого, ну це щось там, як якийсь рядок пісні. Я почала це колотити, колотити, і так воно вийшло, дивлюся, я там вже про Ісуса пишу, про Діву Марію, думаю, ну це колядка. У мене зразу такий, звичайно, страх, тому що я зараз пишу колядку, колядку. <laughs> Ну для мене колядка – це щось фольклор, народ, але так і написалась колядка тоді.
Чи є у вас якась така, можливо, мета, щоб цю колядку виконала якась українська зірка шоу-бізнесу?
У мене немає такої мети.
Немає.
Ні. У мене було найголовніше, і так і сталося, щоб її підхопив народ. І мені здається, що для колядки, ну, для будь-якої фольклорної, чи народної, чи авторської пісні це найважливіше.
Так. У вас дуже милозвучний такий ніжний тембр голосу. Я хочу, щоб ви нам зараз її заспівали, бодай трішечки, бодай основне. Будь ласка.
Так.
Зірка яскрава в небі тривожному, вісь українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяні в тім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети, хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно завзято.
Неймовірно, дуже гарно.
Дякую.
Ви дуже багатогранна особистість, у вас поєднано дуже багато талантів. Від авторки пісень до співачки, від волонтерки до амбасадорки різних громадських організацій. Що насправді на 100% ви відчуваєте дійсно своїм покликанням?
Я думаю, що саме співати свої власні пісні, те, що я саме собі надумала, те, що я саме придумала. У мене є ще такий прикол в житті, що я ніколи себе так впевнено не відчуваю ніде, як на сцені з мікрофоном. Я вже навіть собі говорила своїм рідним, що треба, напевно, мені купити якийсь мікрофон, щоб просто з ним ходити в житті, тому що я можу переживати перед сценою, я можу переживати в якихось буденних ситуаціях, там щось надумувати, але тільки я беру в руки мікрофон, тільки я виходжу на сцену, ну просто, я не знаю, як риба в воді. Тому оце моє.
Ви також видаєте книги. Розкажіть про це.
Та, в мене є моє поетичне видавництво. Ми видаємо суто українську сучасну поезію. Це така досить обмежена ніша. Пішла я туди, це все почалося з того, що я проводила конкурси поетичні. Знову ж таки, через те, що їх не було, колись там у 18-му році я писала свої вірші, не знала взагалі, де поділитись можна, що робити. Якось не хотіла в своїй сторінці, там щось 200 підписників було, просто ділитись, тим більше там всі знайомі, сусіди. Хотілося якихось творчих сторінок. І я почала шукати, їх не було, створила свою, над назвою довго не думала, так і назвала Poetry Project, <laughs> поетичний проєкт. І переможцям видавала збірки. А потім зрозуміла, що, в принципі, чого я буду там платити видавництву, чому з ним, якщо я можу також сама створити своє видавництво. Я почала цим цікавитися, там створила своє підприємство, створила ФОП, почала дуже багато читати про видавництво, адже в мене як такої освіти немає, просто любов до книжок. І, ну, в дитинстві тільки мамі казала, що мені завжди було дуже мало книг, і мама сміялася, що, певно, ти будеш їх колись видавати. Так і сталося. І зараз видаю сучасну українську поезію. Не можу сказати, що в мене велике видавництво, тому що команда настільки маленька, що там тільки я. І там один редактор, дизайнер і все. Видала, напевно, десь до 20 книг сучасної української поезії.
Це вже класний старт. Ви активно підтримуєте наших захисників і неодноразово бували у прифронтових зонах. Скажіть відверто, як ви переборюєте в собі цей страх? Адже не кожній під силу поїхати туди, де точиться безпосередньо війна.
Якщо чесно, я навіть не думала про це. Мені просто написали тоді, Коля Сєрга має оцей проєкт «Культурний десант». Він мені написав з запитанням, чи хочу я поїхати. Мені здається, він навіть написав там «привіт» чи щось, якісь оці стандартні речі. Чи хочу я поїхати, заспівати військовим, тому що є така потреба, тому що він там описав проєкт, що військові дійсно це зараз потребують. І я зрозуміла, якщо вони дійсно це потребують, мене кличуть, я їду. Я навіть не думала, де це буде, що це буде. Я просто сказала зразу близьким, мама, тато такі зразу: куди?
Не відпускали.
Куди? Ну, не те, що не відпускала, вони розуміють, що я доросла людина, я все одно вирішу так, як я хочу, але, звичайно, що як мама і тато вони хвилювалися і хвилюються завжди. І я, насправді, виправдала всі свої думки, коли я поїхала, до мене після цих концертів, це була Запорізька область, Донецька область, Херсонська область, і до мене після концертів дійсно підходили військові з такими фразами, що я досі зараз пам'ятаю їхній вираз обличчя і досі пам'ятаю їхній тон, що це найкраще, там, що сталося з нами за рік. Я така, ну, значить, це мало якийсь сенс. В тому місці, де вони бачать війну, заспівати щось їм, розказати щось їм, якось відволікти.
Ваша місія виправдана, так?
Так.
Ви також публікуєте ролики зі своїм дідом у соціальних мережах і популяризуєте таким чином українські традиції, і також відкриваєте збори. Не секрет, що зараз збори дуже важко закриваються, адже люди зневірились, люди втомились. Як вам вдається закривати збори? Наскільки легко це просувається і куди спрямована ваша допомога?
Зараз здебільшого я збираю для військовослужбовців селища свого Коропець, тому що є потреба, і в нас взагалі багато військових в селищі. Ми один одного знаємо, і я розумію, що дійсно хочу підтримати і їхніх близьких таким чином, і їх. Також часом відкриваю збори для «Землячки». Це є громадська організація, яка допомагає військовослужбовцям на фронті. Я їхньою амбасадоркою і також часом намагаюся їм допомагати. Або, можливо, є якісь там точкові запити від просто якихось моїх підписників. Я розумію, що от я зараз можу допомогти, то так.
Як мені вдається, ну так, зараз збори дійсно важко йдуть, важче йдуть, аніж там на початку повномасштабного вторгнення. Мені здається просто, що це не через те, що там люди вже не хочуть чи зневірились. Мені здається, що просто запитів більше стало і якось більш такий розфокус. Там, можливо, хтось вже задонатив, бачить інші, ну я вже задонатив там, чи ще щось. Я якось більше на це спираю, більш якось позитивно намагаюсь мислити. Але мені просто пощастило з аудиторією, бо ну і, можливо, через те, що кожного разу на свої збори я намагаюся щось креативне придумати. То ми там з дідом реп співаємо, це вже щось таке цікаве, бо, ну, не бачила якогось діда, який реп читає. То я розіграю якісь мамині закрутки, бо в мене є пісня така, то бабуся каже: давай я тобі булочки спечу, кажу, давайте. Зараз оце в мене буде різдвяний збір, то дідо іграшок наробив дерев'яних на ялинку, така в нього новорічна колекція, ми їх будемо розігрувати. Я зробила теж сама гончарний свічник там з назвою своєї колядки, буду розігрувати свою книжку сценарій вертепів. Ну, тобто щось таке, що пов'язане зі мною, креативне, те, що просто якось заохотити. І якось так вдається збирати.
У вас велика аудиторія в соцмережах. Знаєте орієнтовно, за скільки фоловерів за вами стежить?
Я точно ніколи не рахувала.
Кілька тисяч не рахувала?
TikTok – це 126 там тисяч зараз, в Instagram понад 70, Facebook також десь 40 тисяч.
Вона прийшла вже в ході вашої популярності, відколи ви написали колядку цю свою основну, головну, яка дала вам цей поштовх? Чи вона якось поступово і так динамічно росла сама по собі?
Взагалі поступово. Я навіть інколи задумалась над тим, хто і через що за мною стежить. І я навіть колись робила це в сторіс, то мені там підписували. Взагалі найбільше аудиторії прийшло ще в 22-му році, коли я видала пісню «Чом тобі, вороже, не спиться». Вона тоді так розлетілася, і тоді просто так 30 тисяч людей до мене прийшло. І я така взагалі не знаю, що з ними робити, ніколи в мене такого не було. Я така, ну щось будемо постити далі. І якось воно так потрошки, потрошки, потім співочі новини я почала видавати, потім свої пісні видавати, робити концерти, вірші, видавництво. Там була в мене історія, що я збірку допомагала одному чоловікові видавати, теж дуже багато прийшло. Потім щось з дідом прийшло. Мені здається, що кожен взагалі за мною стежить, можливо, там з якоїсь історії він навіть не знає, що я ще щось там роблю. Я не знаю. Ну, взагалі поступово.
Про традиції українські давайте поговоримо. Ви активно їх популяризуєте. Як вдається передати правильно цей наш такий фантастичний український колорит?
Це все теж почалось взагалі з того, що я почала задумуватись. Наприклад, в мене є моя авторська пісня «Веснянка». І коли я її написала, я почала думати, як можна взагалі її популяризувати. Адже в нас веснянки зараз не такі поширені, наприклад, як колядки, колядування, засівання, щедрування і так далі. І я почала цікавитися цією історією.
І зрозуміла, що десь я вже таке бачила. Тобто, наприклад, в Європі, в тій самій Португалії чи в Іспанії, ну, не можу зараз бути точно, в них є вже ця традиція карнавалів, коли вони там вбираються, це в них все масово, вони йдуть там, не знаю, на якийсь період взагалі вихідні роблять національні. І я зрозуміла, що в нас колись абсолютно було все те саме. Тому що навіть там веснянка, коли колись українці, вони там збиралися всім зборищем села, вони там в цих своїх автентичних костюмах закликали весну, співали. Тобто це були такі дійства, і це цікаво. І я думаю, і до мене в гості недавно приїжджав один іноземець з Австралії, але він має українське коріння. І він приїхав, і ми якраз тоді веснянки співали на селищі. І він сказав: о, це так цікаво, я ніде такого не бачив. Я розумію, що це дійсно ці традиції, колядування, веснянки, це те, що іноземців зацікавило. І це якийсь такий, не знаю, наша фішка українська. Тому це просто з любові до того, що хочеться реально поширювати.
Пісня «Колискова». Розкажіть її історію.
О, та. Взагалі, це особлива для мене пісня, тому що це перша пісня, яку я видала взагалі на чиїсь слова, не свої. Ніколи раніше такого не робила. І в мене є моя колядка, в мене є моя веснянка. Я завжди думала про те, щоб видати такий міні-альбом авторських фольклорних пісень. І думала про те, щоб колискову написати, але все мені якось не йшло, не йшло. І тут я дізналась про історію Володимира Вакуленка, це дитячий поет з Харківщини. Дізналася вже безпосередньо в новинах про те, що знайшли його в братській могилі. Ну і, звичайно, що ця історія мене дуже сильно вразила, бо дитячий поет, братська могила, ну, чого в біографії дитячого поета має бути така ніша? І я купила книгу в видавництві «Віват». Його записки про окупацію села, які були знайдені в нього на Харківщині, вдома під вишнею розкопали, бо він сховав від окупантів. І видало видавництво «Віват» таку книгу «Я перетворюсь» називається. І я, звичайно, її прочитала повністю. Дуже сильна книга, я раджу всім почитати. Вона так приземляє, нагадує. І мені найбільше відгукнувся саме чомусь розділ дитячих віршів. Я взагалі не фанатка дитячих віршів, бо це не моя, ну, я не цільова аудиторія її. Але там серед віршів був вірш «Листопадова колисанка». Тоді якраз був листопад, я взяла калімбу, це такий маленький язичковий інструмент, він так, взагалі з Африки. І щось почала там наспівувати, така дивлюсь, ой, якась така моторошна мелодія, ну, наче не до колискової, але я почала щось наспівувати, і так я вийшла ця колискова. І я думаю, ну, я би хотіла її видати. Запропонувала своїм подругам гурт «Жоржини» з Черкащини, це вокальне тріо. Чомусь я просто собі чула в голові, без абсолютно ніяких музичних інструментів, просто така чиста мелодія, така як згадка про Володимира наче. І ми записали. Я вже тоді зразу написала до мами Володимира, адже авторські права, і треба було отримати дозвіл. Вона зразу відписала, сказала, що дуже подобається пісня, що, звичайно, хоч і сумно, але радіє, що пам'ять про її сина живе, буде жити. І так далі.
Я дякую вам за цю розмову. Дякую, що ви така є.
За ваш талант, за вашу працю. Працюйте далі, невпинно, не втомлюйтесь. Ми будемо вас вірити, будемо вас підтримувати. І дуже щиро пишаємося, що наша земля має таких людей.
Дякую за мотивацію.
<laughs> Нашим глядачам дякуємо, що були з нами. Це була програма «З перцем і серцем» на телеканалах Тернопіль1 та НТБ. Бережіть себе. Побачимось.